Оточення, прориви і навіть захоплення Покровська. Про це з усіх щілин пише, пищать і пишуть ворожі ЗМІ. Такі повідомлення, на жаль, підхоплюють і деякі наші медіа, і може скластися таке враження масштабної кризи. Але в силах оборони ці заяви вже спростували.
Ми спробували проаналізувати, що відбувається насправді, де ситуація дійсно критична, а де не більш ніж просто вороже ІПСО. Тож якою є реальна картина на фронті та чого чекати далі? Дивимось.
На відео російські підрозділи розпочали механізований наступ біля Добропілля. Ударна група налічувала майже тридцять бронемашин. Окупантам допоміг густий дощ, що ускладнив роботу безпілотників. Водночас українські підрозділи відбили атаку, що тривала понад шість годин. Цей штурм став одним із найпотужніших за останні місяці. Раніше ворог діяв малими піхотними групами, обходячи українські позиції та закріплюючись у тилу. В результаті ворог ускладнив логістику українських підрозділів. За даними аналітичного проєкту Deep State, окупанти зафіксовані у східній та північній частинах Покровська.
двісті окупантів, про, про що говорив Генштаб на вихідних. Зараз, вочевидь, ця кількість росіян, які зуміли продертися, прошкребатися до міста, вже зросла. Ворожі оператори Б П Л А вже облаштували свої точки у місті, безпосередньо в центрі вже Покровська, і це дуже погані новини.
У Зе Ес У зазначають, що росіяни залучили майже одинадцять тисяч військових для оточення Покровської агломерації. Натомість сили оборони не дають росіянам закріпитися. Оборону Покровська посилили спецпідрозділи Головного управління розвідки Міноборони. Очевидно, що місто є головною ціллю ворога. Це підтвердив і президент у своєму зверненні.
Особлива увага Покровську, також сусіднім районам. Саме там зараз найбільше ударних сил окупанта і значна штурмова активність. Бої тривають і тривають і в місті. Це у них головна ціль, саме Покровськ.
Пізніше в мережі з'явилися відеокадри, на яких російський триколор з'явився на стелі біля в'їзду в Покровськ з боку Гришиного. За кілька годин його збив український еф пі ві-дрон. У сьомому корпусі швидкого реагування десантно-штурмових військ впевнені, такими діями ворог прагне переконати свою аудиторію, що їхні плани вже здійснилися.
Після тривалої тиші росіяни відновили на нашому напрямку тактику флагоштоків, встановлення своїх ганчірок з розповсюдженням відповідних відео у соцмережах. Застосування цього примітивного інструменту ІПСО разом з неправдивими заявами про оточення міста з боку ворожих політичних елементів лише демонстрація того, що ворог хоче видати бажане за дійсне.
Тобто сіра зона, яка позначена на мапі аналітичного проєкту Deep State, може означати переміщення російських військ, але не повний контроль за цією територією, пояснюють військові. Тож жодного блокування міста зі сторони російських окупантів немає, повідомив головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський. Водночас окупанти розпочали механізований штурм східних околиць Мирнограда. І якщо Покровськ ворог атакує переважно піхотою, то тут застосовує тактику просочування. Ворог намагається проникнути в місто як на бронетехніці, так і малими групами, кажуть військові. У корпусі також зазначили, що противник не планує закріплюватися на зайнятих територіях, а має намір просуватися далі на північ, щоб ослабити сили української оборони та перекрити сухопутні логістичні коридори до міста.